Рада вітати всіх глядачів телеканалу «Вінниччина». Мене звати Вікторія Дмитриєнко. І зараз я з радістю розповім вам точний прогноз погоди на четвер, вісімнадцятого травня. На Вінниччині очікується хмарна погода з частими проясненнями. Зараз я розповім більш детально про погодні умови на цій території. Протягом усього дня на заході області очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. Опади не прогнозуються. Вдень температура повітря сягатиме плюс двадцяти шести градусів, вночі очікуємо близько плюс тринадцяти. На півночі очікуємо прояснення лише вдень, натомість опади не прогнозуються. Температура повітря вдень сягатиме плюс двадцяти шести градусів, вночі температура плюс тринадцять. У східній частині Вінниччини очікується хмарна погода з періодичними проясненнями. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс двадцять шість градусів вдень та плюс дванадцять градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хом» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців З С У. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хом» пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава З С У! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується хмарна погода з періодичними проясненнями на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме плюс двадцяти семи градусів, вночі плюс тринадцять. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність, час від часу прояснятиметься сонечко. Температура повітря вдень плюс двадцять шість градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс тринадцяти. Протягом дня відзначимо хмарну погоду, яка не раз прояснятиметься на території Вінниці. Температура повітря вдень плюс двадцять шість градусів, вночі градус сягатиме плюс чотирнадцять. Хмари, якими була оповита погода, покидають дорогу для прояснень, щоб привітати світло сонця. Отож усміхніться їм на прощання. Ну а я кажу вам до нових зустрічей на телеканалі «Вінниччина».